Вона стоїть, така ще молода, а очі надглибокі прірви. Ще й не дружина, а уже вдова. Терзають душу безпощадно звірі. Вона стоїть й горить, немов свіча, в якій тепер за двох ціле життя горіти. Лиш подумки торкається меча. Його меча, який дасть силу жити. Вона стоїть все подумки із ним, в той час, як звук землі торкає трумло. Вона стоїть, п'є яд мільйонів змій, та й він не в силі стишити їй думи. Вона стоїть чорніша від землі, землі, що ось хоронить її весни. Її світ в секунди так змалів, пішов із тим, хто не воскресне. Їй далі жити, жити, якось жити. А в голові звучить одне: як? Як? Він міг для неї небо прихилити. Він став їй небом, небом повним втрат.